Как вы чувствуете себя здесь, в таком состоянии?
А як ви думаєте, ми герої ще. Будемо стояти до побіди. А коли вона буде, ніхто нічого не знає. І папа воював, і дідусь воював ще при німцях, і муж у Німеччині служив. А зараз на тому світі 12 років вже не бачу нічого. Як я тут мучаюся тепер сама. Ось стая собак люблять нас, а ми їх любимо. Да, цуцики?